Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Юрій Сметана, директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Добрий день, Юрій Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії.
Я вас також.
І е, почнемо, очевидно, з недавніх трагічних подій у місті Миколаєві. Минулої неділі російські окупанти підступно вдарили по місту. Є загибла людина, є поранені, пошкоджено десятки будинків е, цивільних громадян. Ну і зазнала, звичайно, руйнувань і інфраструктура підприємства «Миколаївелектротранс». Миколаївелектротранс. Чи оцінили вже масштаби збитків, які спричинені цим останнім обстрілом?
Так, ми оцінили масштаби збитків, і ви дійсно правильно підмітили те, що підступний, ну і так як ці покидьки два роки ведуть цю війну, так само і зараз. Було два прильоти, між першим і другим якраз пройшов наш трамвай. Він встиг пройти, і вже після того, як він пройшов, був, було влучання, пряме влучання саме в, в трамвайні колії. Це близько п'ятдесяти метрів трамвайних колій, колій зазнало пошкодження, вісімдесят шість метрів контактної мережі. Загальні збитки підприємства склали близько мільйона гривень. Нам вдалося швидко відновити все і за два дні повністю відновити рух. Я дуже вдячний своїм колегам, з якими маю честь працювати. Це служба енергогосподарства, служба колій, автослужба, які з першого дня там вже почали працювати, готувати ті запасні частини, які потрібно для заміни, і ми за два дні повністю відновили рух на даній ділянці.
А якщо ми візьмемо взагалі за два, більше ніж два роки повномасштабного вторгнення, а, от масштаби збитків, які зазнало підприємство від рук російських окупантів.
сто сімдесят, ну трошки більше, ніж сто сімдесят п'ять мільйонів гривень – це збитки нашого підприємства, які нам завдала Російська Федерація, нашому підприємству. Це як і пошкодження будівель, транспорту, інфраструктури підприємства. Найголовніше, що в нас немає загиблих працівників, що все, все інше ми відновимо, так як вся країна, ми відновимо, відбудуємо. А найголовніше, нам вда-, ну, нам вдалося, нам вдається зберегти життя людей. Це є найголовніше.
Якими ресурсами відновлюєтеся? Якими силами? Власними, чи є допомога, я не знаю, можливо, колег з інших міст, там, міської влади. Як це відбувається? Як це працює?
Ну, всі с-, всі роботи по відновленню ми ведемо своїми силами. Нам допомагають міжнародні партнери. Це от як ну, останнім часом дуже сильно допомагає міс-, місту Миколаєву Прага, місто Прага, і ми отримали дві вишки для ремонту контактної мережі, які працювали, знову ж таки, на цій ділянці, яку ви згадали в неділю, яка була під обстрілом. Ці вишки мають таку унікальну можливість, можна сказати, напевно, для України, тому що я не чув, в яких ще містах є вишка ремонту контактної мережі з можливістю руху по трамвайним коліям. Тобто вона, коли потрібно, вона виїжджає на колії, в неї опускаються катки, і вона рухається по коліям. Тому ми навіть на цій ділянці використовували цю можливість, і тому що там було, ну, перерито, земля, і було не, майже неможливо під'їхати на колісному ходу, тому ми їхали на цю ділянку по трамвайному, трамвайним ходам. Звісно, це Миколаївська міська рада, міський голова, нам, коли потрібно, виділяються кошти, але здебільшого ми все використовуємо, ну, все відновлюємо за рахунок обігових коштів підприємства.
Ну і також маємо пам'ятати, і в принципі пам'ятаємо, я думаю, що о, не тільки відновлюєтесь, але й допомогли колегам з Херсону, які також знаходяться під постійним ворожим, ворожими ударами, під постійним ворожим тиском.
Так, до, до міського голови звернулись Херсонськ, голова Херсонської міської військової адміністрації з проханням надати тролейбуси. В нас були ті тролейбуси, які вже не використовувалися, які були два повністю робочих, два вони просили для запасних частин, і відповідно до рішення Миколаївської міської ради ми передали цей транспорт місту Херсону, який зараз використовується на їхніх маршрутах. Але наряду з цим ми їм допомагаємо і там якимись запчастинами, і старим склом, що в нас є, там залишилося ще з радянських часів на підприємстві. Ми їм цим всім допомагаємо і будемо допомагати тим, ну, чим можемо, чим у нас є сили, і допомагаємо в ремонті, в консультаціях. Тому ми розуміємо херсонців, які, оскільки ми так само кожного дня були під обстрілами, ми зараз розуміємо їм, що їм потрібна допомога.
Наприкінці минулого року міський голова повідомив, що вже відбувся міжнародний тендер на придбання тролейбусів з автономним ходом до двадцяти кілометрів. Давайте, якщо ми будемо зараз розбирати цю тему, для початку нагадаємо, про що саме мова, про який тендер.
Миколаївська міська рада підписала свого часу кредитний договір з Європейським банком реконструкції та розвитку на оновлення тролейбусного парку, тролейбусного, тролейбусного парку міста Миколаєва. По першому лоту нами був підписаний контракт, і ми отримали на сьогодні тридцять сім одиниць з контрактних сорока. Це тролейбуси Дніпро, які зараз рухаються по місту Миколаєву, це нові тролейбуси. Другий лот – це тролейбуси з автономним ходом до двадцяти кілометрів для задіяння їх на маршрутах і на маршрутах віддалені мікрорайони міста. Я думаю, зараз вже можна говорити. Нами підписаний контракт з українським виробником, це фірма П Т С, місто Бровари, Київська область, які виграли цей тендер. По контракту в нас йде тридцять одна одиниця тролейбусів, які мають нам поставити за дванадцять місяців від дня сплати авансового платежу. Авансовий платіж ми очікуємо там найближчим тижнем, я думаю, що до е, кінця наступного тижня вже банк перерахує кошти для того, щоб ми здійснили авансовий платіж. От з дня авансового платежу дванадцять місяців ми маємо отримати тридцять один тролейбус. Але е, також нам, місту і нашому підприємству дуже сильно допомогла, допоміг уряд Данії, які виділили три і дев'ять мільйонів євро, і вони також е, пішли в рахунок цього кредиту, в рахунок, ну, цих тролейбусів. Зараз, і тому ми маємо тридцять один тролейбус. Так, якби це були лише кредитні кошти, то ми б купили двадцять два, двадцять два тролейбуса. Але в нас є опція в контракті, те, що якщо і зараз міський голова шукає активно додаткові кошти для того, щоб додатково ще придбати дев'ять тролейбусів, тому що тендер ми оголошували на сорок одиниць, і в договорі з фірмою П Т С у нас є ну, приписка, те, що в день поставки останнього тролейбуса, тобто через дванадцять місяців, якщо ми повідомляємо, що в нас є кошти, вони погоджуються нам поставити ще дев'ять, там, п'ять, дев'ять, наскільки ми знайдемо додаткових коштів, без збільшення вартості. Тобто вартість, яка була на день, на момент проведення тендеру, така сама буде через дванадцять місяців на ті кошти, які ми знайдемо.
Чи вже якось, я не знаю, прораховуєте, в яких напрямках цей транспорт може працювати?
Ну, в першу чергу, ми його будемо пускати в Корабельний район, так як це вже неодноразово анонсувалося. В перші тролейбуси, перші десять тролейбусів, які нам потрібно для запуску цього маршруту в Корабельний район, як тільки ми їх отримаємо, вони будуть рухатися в Корабельний район.
Інші віддалені райони якось прораховуються?
Ми зараз прораховуємо, є виконавчий комітет, який є замовником наших послуг, ми даємо їм свої пропозиції, де ми, де ми можемо бачити свої маршрути, вони дають нам своє бачення, і зараз ми якби в діалозі, і як тільки, ну, вже буде чітко визначено, виконавчий комітет затверджує рішення, затвердить рішенням виконкому маршрути, на яких ми будемо рухатися.
Ну, якщо ми вже говоримо про рухомий склад, Ми добре пам'ятаємо, що підприємство і раніше фактично за рахунок власних технічних можливостей і ресурсів відновлювали, ну, скажімо так, бувший в ужитку рухомий склад. Чи ведеться ця робота зараз?
Так, дійсно ведеться. Ми зараз робимо два, ну, не побоюсь сказати цього слова, унікальних проекти для Миколаєва. Це реконструкція тролейбусу. Тролейбус, який зазнав під час обстрілу зазнав пошкоджень. Ми прорахували, що відновлення його, ну, якби в тому стані буде дороге і сенс. Тому ми захотіли зробити його вже більш оновленим, і ми його робимо так само з автономним ходом двадцять кілометрів. Я думаю, що найближчий місяць і миколаївці побачать його вже на обкатці по міським маршрутам, і далі, далі підуть пусконалагоджені роботи вже там, ну, по деталям, які будуть. Це тролейбус буде так само, як і зараз всі нові тролейбуси, оснащений системою кондиціонування. Ну, а його унікальність в тому, що це двадцять кілометрів запас автономного ходу для Миколаїв, зроблений, зроблений миколаївцями для миколаївців. І так само ми продовжуємо роботи з оновлення трамвайного парку. У нас в роботі зараз перший в Миколаєві трамвай з кондиціонером. Це буде кондиціонер салонний, кондиціонер з кабіни водія. Він буде з частково низькою підлогою, так як у нас вже є. З кожним новим трамваєм ми намагаємося додати щось нове і більш сучасне. У нас декілька вже вагонів є з частково низькою підлогою, а цей буде вже з системою кондиціонування для більшого комфорту пасажирів. Це такі великі глобальні проекти, які ми робимо, а паралельно з цим ми також і робимо поточні ремонти рухомого складу, оскільки трамвайний парк у нас старий, потребує оновлення, але для того, щоб пасажири відчували себе більш комфортно, все одно ми паралельно проводимо внутрішні ремонти, зовні ремонти, фарбуємо, міняємо крісла, сидіння, ну і так далі, тому подібне.
В грудні дві тисячі двадцять третього року містянам була презентована система оплати єдиним Q R-кодом для всіх банків. Ну, власне, пройшло декілька місяців. Як показала себе новація?
На мою думку, вона показала себе дуже добре, тому що на сьогодні в нас двісті чотири тисячі оплат за допомогою нового Q R-коду. Це дає змогу, користуючись будь-яким банком, незважаючи на його там назву, людина, маючи смартфон, камеру телефону, може відсканувати і зробити оплату за проїзд. Також ми ввели там годину для того, щоб можна було пересісти з одного електротранспорту в інший, будь то трамвай-тролейбус, будь то трамвай-трамвай або тролейбус-тролейбус. Немає різниці, у людини є година для того, щоб вона один раз оплативши, може зробити там декілька пересадок. І зараз ми на фінальному етапі введення так само через Q R-код придбання проїзного. Тому я думаю, що це, ну, якби, якби цей процес ще триває, ми робимо, і на сьогодні вже майже немає дзвінків на нашу гарячу лінію з тим, що щось не працює. Перший час були люди, вони консультувалися, як оплатити, де знайти цей квиток, де як. Наші спеціалісти їм все відповідали. От на сьогодні ми маємо там один, максимум два в тиждень дзвінка.
Ще трошки про поточну роботу, про відновлення технічних можливостей. Роботи на вулиці Потьомкінській, в якій зараз стадії?
А ми продовжили з січня місяця, з п'ятнадцятого січня продовжили ремонт вулиці Потьомкінської на ділянці від третьої Слобідської до шостої Слобідської. І на сьогодні ми вже майже на фінальній, фінальному відрізку ну, частини трамвайної колії, яка йде по ходу до шостої Слобідської. У нас в планах стоїть повністю завершити всі роботи з благоустроєм території до першого вересня, до початку навчального року, оскільки на цій ділянці є школа, є дитячий садок, є бібліотека, тому у нас в планах до першого вересня завершити там всі роботи з благоустроєм.
Ну, я так розумію, що ви зберігаєте оптимізм, що з першого вересня миколаївські діти підуть в офлайні навчатися. <laughs>
Ми зберігаємо оптимізм, віру в те, що найближчим часом Збройні Сили України повністю викинуть ворога з нашої землі.
Минулого тижня відбувся випуск водіїв на підприємстві, нових водіїв, яких набрали, яких навчили безпосередньо на підприємстві. Чи вони вже на лініях працюють?
В дванадцять водіїв, які випустилися, нових водіїв тролейбусів, шість водіїв трамваїв, і на сьогодні вже вісім водіїв з дванадцяти здали іспити в сервісному центрі ем ве ес, отримували права за категорію, категорію Т, і п'ять з них вже на завтра стоять, ну, в наряд на роботу і завтра вже вийдуть на лінію. Так, вони вийдуть з інструктором, тобто буде водій, який здав, і водій-інструктор, який буде допомагати їм працювати, вони вже на лінії. Ми продовжуємо роботу з набору нових водіїв, тому що, ну, як ми вже з вами проговорили, оновлення рухомого складу, збільшення кількості тролейбусів, ми потребуємо цих людей, потребуємо нових водіїв, тому ми будемо продовжувати робити набір. Загалом від початку, від, після відновлення Курсів навчання водіїв ми навчили п'ятдесят дві людини. Зараз ми вже провели перший, першу співбесіду з бажаючими, на яку прийшло двадцять людей. Ми будемо набирати так само, як і групи тролейбусів, так і трамваїв. Тому ми чекаємо миколаївців, які бажають долучитися до роботи в нашому підприємстві, долучитися до спільної роботи по відновленню міста, стати частиною нашого колективу. І хочу наголосити, що ми платимо стипендію. На сьогодні це сім сто в місяць. З першого квітня з підняттям мінімальної заробітної плати це буде вісім тисяч гривень на місяць. Під час навчання людина буде отримувати, коли навчається.
А який період навчання?
Близько трьох місяців, трошки більше, три місяці, чотирнадцять тижнів, якщо так точно сказати.
Після цього, після цього іспити із інструктором на лінію.
Здають іспити в нас на підприємстві, здають іспити в сервісному центрі і з, водій, з інструктором на маршрути, стажування на кожному виді рухомого складу, який є в нас в наявності.
Ну що ж, Юрій Олександрович, дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте, надзвичайно важливу для а, нашого міста. Точно розуміємо, що Миколаївелектротранс – одне із стратегічних підприємств. Тому дякую вам і разом до перемоги.
Дякую, що запросили. Разом до перемоги.
Дякую.